Доброго ранку всім. Довго я не виходила в ефір, довго не робила відео, тому що склались так обставини. Нас не було 2 неділі на дачі. Вчора приїхали дуже пізно ввечері, але я вже вспіла полити свої рослинки. І сьогодні почну займатися клумбами. Клумбами, тому що деякі рослини посохли, деякі ще квітнуть. Треба наводити лад. Прохолодні ночі, рослинкам буде комфортно приживатися на новому місці. Тому я вже почала 2 неділі назад пересаджувати. Зараз покажу вам, які рослинки в мене з'явилися нові, які пересаджені, які треба вже обрати, бо посохли, які треба підпушити, підлити, підгодувати. Пройдемося, пробіжимося зараз з вами по квітничкам, по моїм, і я вам все зараз покажу. Ну що, ходімте.
Квітнуть в горшечках дуже гарно бігонії. Така яскраво жовта. Дуже гарні бігонії, і вже їх потрібно начеренкувати і сохранити на слідуючий рік. Така бігонія яскраво червона з розовинкою. Також дуже гарно розрослася, і чим більший об'єм їй даєш, тим більше вона буде квітнути. У мене в 5-літровому горшечку. Якщо я їй дала б відро літрів 10, то кущ би був вдвічі більший. Потрошку квітне троянда Момо. Уже такого квітіння рясного вже немає, але невеличкі квіточки ще є. З'явилися дві нових хосточки в мене. Квітли вони як бузочок. Тут трошки я переробила клумбу. Я посадила гортензію бомбшел. Це моя гортензія, з якої я зробила весною череночок, укорінила її. І оце вже на осінь я її посадила.
Пересадила сюди гортензію хамелеон, і вона тут почала рости. Рости дуже гарний наріс кущик. Раніше вона в мене була на клумбі, таке розсіяне сонечко було, але їй там було тут також спекотно, тому я її сюди посадила в тінь, і подивіться, який гарний, гарний кущик. Пересадила сюди флокс шиловидний, він розростеться і покриє землю біля гортензій, не буде спекотно на слідуючий рік. Також іще одну гортензію посадила, але це гортензія Марія Сіперфекта, це також вкорінений черенок мій. Ось така вона, тільки пересадила, вона зразу пішла рости. І вже вона на слідуючий рік заклала почечки, бачите? І оці почечки потрібно, що для цього треба робити? Уже перед самими заморозками, якщо гортензія ще не скинула листя, то листя прийдеться обрізати. Не під самий стовбурець, а трошки так оставлять маленький корішочок такий, для того, щоб не нарушити ці почки. І обов'язково її потрібно вкрити, щоб оці почечки не вимерзли. Тому що якщо ці почки вимерзнуть, оці почечки, то на слідуючий рік гортензія квітнути не буде. Вона буде рости, вона буде розвиватися, буде шикарне листя в неї, але квітів не буде. Ще одна Марія Сіперфекта. Ця трошечки хворіє, хоча вже почала відходити. От уже почали зеленіти листя, вона була в мене в горшочку, також начеренкована гортензія моя з весни. І поки в горшку була, вона була вся отака, отаке листя було, а зараз вже почало відходити, ось зеленіть. Я думаю, що і ця сторона гортензії також буде нормальна. Ще сьогодні я їх підкормлю, дам ложку лимонної кислоти на відро води і пролью. Я їх з вечора вчора вспіла пролити гортензії, ну, в общем, всі квіти пролить. А сьогодні з утра розбавлю столову ложку лимонної кислоти на відро води і ще пролью гортензії для того, щоб трошки підкислити ґрунт. Якщо ґрунт буде підкислений, рослини будуть приймати з ґрунта всі необхідні їм речовини і будуть лучше розвиватися і лучше будуть зимувати. Появилась у мене нова рослинка така, я не знаю її назву, це я брала на базарі у бабушки.
Вона сказала, що це жабка. Я не знаю, я думаю, що це аюга, якась разновидність аюги. Ну, вона так сказала, що це жабка. Ну, хай буде жабка. Так, ідемо по цьому квітничку. Оце все треба буде прибирати. Вже вони отквітли і стовбурі квітоноси ці хостам не потрібні, тому що вони забирають дуже багато поживи, і хоста сама не розростається, тому що всі поживні речовини йдуть в стовбур, в квітонос. Тому його потрібно зрізати для того, щоб всі поживні речовини йшли в листя. Гортензія конфеті. Трошки їй тут було жаркувато, тому деякі квіточки підсохли, але вона старається, вона вже трошки окрашується, стає рожевою. Мабуть, її буду пересаджувати, а може й не буду пересаджувати. Постараюсь її закрити якимись рослинами від пекучого сонця на слідуючий рік. Отут хочу посадити кліматіс, і як сонце буде повертатися, кліматіс буде її закривати. Ще, мабуть, не буду пересаджувати. Подивлюся, як вона буде себе почувати з кліматісом рядом. Кульова хризантема, але хризантемі тут не дуже гарно. Тут її закривають піони, закриває гортензія, а хризантеми люблять сонце. Тому, бачите, деякі квітки розпустилися, деякі вже сохнуть. І ці квіточки посохші також треба буде прибрати, для того, щоб хризантемка мала такий гарний вид. Далі йдемо, дуже рясно квітнуть чорнобривці. Міленькі, гарненькі, жовтенькі, яскраві сонячні чорнобривці. Оце з усіх чорнобривців, що я садила, оці отакі чорнобривці, самі витривалі і самі довші. Продовжує квітнути троянда Джулія Лайт. Невгомонна троянда, квітне все літо. Одні квіточки отквітнуть, вже я їх зриваю, другі квітнуть, квітнуть і квітнуть. І вона така в розпуску, яскраво, яскраво жовта. Тоді, як старіша квітка, вона робиться таким кремовим кремовим цвітом. Ну, дуже гарна троянда, дуже гарна трояндочка. І вона рясна, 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 багато-багато бутонів. Також треба пройти, пообривати отцвівші бутони, обрізати уже троянди запізно. Вже їх не просто отак обірвати і все. Тому що якщо ви обріжете троянди, то вони почнуть наращувати зелену масу. Вже зелену масу їм наращувати не потрібно, тому що ці нові, нові зелені побіги, вони вже не вспіють визріти, і все одно зимою вони померзнуть. Тому зараз тільки обриваємо бутони, які вже отквітли. Потрібно навести лад у своїх калачиків пеларгоній. Дуже багато квітів вже поотквітали. Це все позрізати. Вони по новій будуть квітнути, вони будуть квітнути до самих морозів. Потім, як температура опуститься і днем, і ночі буде температура почти однакова, я вже тоді їх викопую, обрізаю і пересаджую в горшочки і прибираю веранду на підвіконня. Вони зимують у мене в холодній веранді на підвіконні. Тому прохолодне вікно і бажано, щоб на це віконце попадало сонечко. Ваніла Фрайс. Ванілі тут комфортно. Вона не попечена. Вже окрашується в рожевим. Дуже така вона ніжна, ніжно-білий і ніжно-ніжно рожевий. Вона буде на цьому місці постійно. Це черенок першого року. В цьому році я її висадила, вона мені прийшла з інтернет-крамниці маленьким череночком. І весною я її висадила. І от за літо вона мені дала стільки квіточок. Раз, два, три, чотири, п'ять квіточок. Дуже-дуже гарненька. Це білий очіток. Він не буде окрашуватися в рожевий, в неоновий. Він буде чисто білий. Отакий очіточок, дуже гарний.
Продовжує квітнути троянда Марі Кюрі. Також все літо без перериву. Квітне, квітне і квітне. В цьому році посадила весною невеличкою рослинкою. І зараз ця вже рослинка має сантиметрів 70. Лаймлайт, гортензія. От також сонце і також попечені суцвіття. Тут у мене безлад. Безлад повний. Тому перше, мабуть, що я почну робити, це прибирати оцю клумбу. Вероніка. Вероніка цвіте все літо. Як почала квітнути, так вона і квітне. Вже холодно, але вона продовжує радувати мене своїми квіточками. У мене два кущика Вероніки, і гляньте, яка вона яскраво, яскраво синя фіолетова. Дуже гарно розрісся очіток. Назви я його не знаю. Це мені достався він в подарочок. Сусідка подарила мені такий очіточок. Дуже багато новеньких корінців, які вже пустили листочки. І отакий він яскравий-яскравий. Десь красніє листячко, десь іще зелене, десь рожеве. Такий він весь-весь неоднаковий. Такий, там такий, там такий, там такий. Ну, дуже красивий, дуже, дуже гарний. Я його хочу, цей очіточок, пересадити вперед на цій клумбі, щоб я його бачила. Він тут у мене, якби, я його не бачу, цей очіток, я ним не любуюся, тому що він десь між рослинами росте. Рядом очіток, також назви не знаю, але він, таке в нього синювате листя і такі гарні зірочки, неонові квіточки. Такий теж гарненький. Також його пересадю вперед, щоб ним любуватися. Так, розочка, як. Це я, Піч Аваланш. Це я з дому була, привезла, пересадила її в саму спеку, але вона прийнялась, бачу, що росте.
Нічого, я їх на зиму підкормлю калійно-фосфорним добривом, щоб вони гарно перезимували всі трояндочки, всі квіточки, і все буде добре. Оцю троянду Брауні, вона здоровезна, здоровезна, більше метра викинула такі плеті. Я її буду пересаджувати в інше місце до забору, щоб її можна було підв'язати. Вона тут закриває півквітника. Троянда дуже гарна, але вона вже також відквітає. Нема вже таких гарних квіточок, щоб вам показати. От така брауні. Так, ходімо далі. Нагідки буду виривати. Дуже гарно розрослася астра верескова. Такий сплошний коврик. О, от така красота. Гляньте. І посадила невеличким таким острівком сантиметрів 10 на 10, можливо. І за літо він уже розрісся пошти до метра. От така краса, гляньте. Отакий коврик. То також ходю, любуюся ним. І, можливо, це в мене він перший рік, і я бачу, що, можливо, він буде оце зараз квітнути, тому що рясно-рясно на кожній гілочці, зараз, ага, сфокусується, да, на кожній гілочці зірочки отакі квітоносів. Я так зрозуміла, що це квітоноси. Очіток ґрунтопокривний, такий зелений, просто зелений очіточок, але дуже-дуже гарні в нього квіти. Вже він отквітнув, але отакі розеточки рожевого кольору, рожево-бузкового кольору, вся була усіяна. І зараз ці розеточки треба, вже оцвівші квіточки, треба зрізати, щоб вони не тягнули поживу, вони вже підсохли, не тягнули поживу з рослинки, і рослинка більше розповзалася по ґрунту. Рядом очіток в якийсь назва Неон.
Це я купляла в інтернет-крамниці, але це пересорт. Він зовсім-зовсім не такий. Я хотіла іменно неон, щоб він був такий красно-сиренєвий. Ну, такий, я не можу передати словами, який цвіт, але це не він. Це мені прислали очіток, а він такого ржавого, ржавого кирпичного кольору. Мені такий не подобається, але все одно він у мене буде рости, тому що я люблю цю рослинку, я за нею ухажую, і я вже її викидати не буду. Фізостегія також мені досталась в подарок. Це безумної красоти квітка. Висока, мощна, багато стеблів. Дуже гарно вона розростається. Дивіться, стільки в неї молоденьких приростів. Оці всі прирости я буду викопувати, пересаджувати в горшечки. І весною, кому потрібно буде, продам по символічній ціні. До весни вони в мене піднімуться трошечки, бо весною або літом буду продавати. Неймовірна краса. Бусковий ніжний колір. Зараз обійду кругом, щоб ви подивилися, яка це гарна квітка. Подивіться, як вона рясно квітне і квітне півліта. Почала квітнути і квітне, і квітне, і квітне. Дуже піднявся барбарис. Також садила його барбарис. Мабуть, назву не скажу, але це такий колоновидний барбарисик. Маленьким, також маленьким череночком садила його, вкоріненим, і вже він має сантиметрів 50. Нові прирости яскравого червоного кольору, старіші, такого бурякового кольору. З нових рослинок у мене дерен кеселінгі. Він вже окрашується, похолодало, ночі прохолодні, він вже окрашується стеблі в такий бордовий цвіт, і листя красніють.
Дієрвіла цвіте все літо, ну такими невзрачними квіточками невеличкими. Але самий кущик дуже гарний. Знизу він зелений, а молоді прирости в нього салатового кольору. Попересаджувала багато юк. У мене зараз на цьому ряду 4 юки. Пересаджую своїх отростків. Зараз вам покажу. Ось дивіться, юка нітчаста. Стільки вона пустила отростків. Це все треба попересаджувати. Ось один. Ось. Зараз я її трошечки. Ось другий, третій, четвертий. Ще одна клумба невеличка. Продовжує квітнути троянда Revolution. Все літо безперервно. Квітне і квітне яскраво червоним кольором. І я колись показувала, чим мені подобається ця троянда, в неї хвилясті пелюстки. Вона дуже-дуже яскрава, дуже гарна. Починають квітнути очітки. Тут продовжує квітнути Марія Генрієта отакими здоровими гронами квіточки. Продовжує квітнути крем, троянда, крем Бандес, или якось отак, от, точно не пам'ятаю, такого кремового кольору. Нова рослинка аюга. Отака у мене появилася. Листочки різного-різного кольору. І зелені, і яскраво зелені, і темні, сливового кольору темні. Хочу, щоб вони тут розрослися і закрили землю, щоб менше було полоть, менше <laughs> виривати бур'янів. Продовжує квітнути котовник. Розрісся кущик здоровезний. Вже такі поодинокі квіточки пошти оцвів, але ще поодинокі квіточки ще є.
І починає квітнути кульова хризантема, здоровезний кущ, мабуть, весною я його буду ділити. От такого темного кольору, такого темного красно-коричневого кольору. Здоровезний кущ. Попересаджувала я ще літом в саму спеку вігелу свою розову. Вона не квітне, тому що, ну, якби вона була травмована із-за пересадки, тому вона не квітне. А взагалі вейгела зараз от квітне по другому разу. Квітне весною і квітне осінню. Була пересаджена в спеку троянда айсберг, і зараз вона вже викинула нові бутони. Біла, білосніжна троянда. І на цьому, мабуть, відео закінчую, тому що роботи дуже багато. Ходити можна цілий день, розказувати, показувати. Але рослини чекати не будуть, їх треба привести до ладу, підкормити, підпушити, підгодувати, підпушити, навести порядок. А тоді вже можна подовше розказувати. Всім мирного неба, всім здоров'я і всього самого-самого найкращого. Всім до побачення!